Я радий вітати вас сьогодні тут, у стінах Львівської обласної ради, куди ми запросили вас з нагоди радісної події. Події вручення близько тридцяти квартир. Це надзвичайна подія в житті тих людей, які сьогодні отримають ці квартири. Це не можна назвати подарунком, радше всього це належне, яке сьогодні заборгувала держава, сьогодні воно вам повертається, повертається за вашу працю, за ваші подвиги, які ви здійснили в ті чи інші часи, в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, зокрема, в найстрашнішій катастрофі минулого століття на Чорнобильській АЕС. Але і після цього, коли завершилися ваші подвиги, вам прийшлося багато настраждатися в цьому житті з хворобами, з певними побутовими проблемами. Ви пройшли цей важкий шлях, і сьогодні ви отримуєте належне. І тому хотів би вас з цим привітати, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам затишку в цих квартирах, ще хороших, теплих сімейних вечорів.